Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі. І сьогодні пропоную обговорити дві умовні новинки, що вийшли місяць-півтори тому. А це фільми, що вийшли напередодні Різдвяних свят, і їх можна вважати умовно різдвяними. Обидва фільми зараз доступні на доволі популярних в Україні стрімінгових платформах, це Netflix та Amazon Prime, і один з них все ще можна піймати залишково в кінотеатрах. Мова піде про кодове ім'я «Червоний», що все ще йде в деяких кінотеатрах і вийшов на Amazon Prime, та «Ручна поклажа», що вийшов на Netflix. Фільми дуже різні за сценарієм, за жанром, навіть за тим, як їх сприйняли глядачі та кінокритики. Почну, мабуть, з кодове ім'я «Червоний». Фільм дуже негативно був сприйнятий кінокритиками і не дуже сильно в цілому в світі був прийнятий глядачами. Мені здається, що у глядача і у критиків було невиправдане очікування, бо якщо ви подивитесь на, на постер цього фільму, ви побачите суперзірковий акторський склад, неперевершений Джей Кей Сімонс, Люсі Лью, Кріс Еванс, Дуейн Джонс. Ну, насправді, величезно, величезний і величезно зірковий акторський склад. Але я пропоную на цей фільм подивитися не через призму акторів, а через призму, перш за все, режисера. Це людина, яка знімала «Джуманджі» з Дуейн Джонсом. Тобто це людина, що спеціалізується на винятково розважальному попкорн-кіно. А по-друге, це історія. Це фільм, що був націлений на короткостроковий епізодичний перегляд. А, така стандартна історія, що Різдво під загрозою, бо Санта-Клауса викрали. Тобто це супер розважальне кіно, це не стане різдвяною класикою і, напевно, не буде торкатися жодних струн вашої душі чи вашого серця. Але я не дуже згодна з усіма цими негативними відгуками, бо насправді мені цей фільм сподобався саме в жанрі і форматі дуже розважального кіно. А в цьому фільмі спробували, спробували використати прийом, коли образ Санта-Клауса, образ цієї казки, його демістифікували. Тобто Санта-Клаус, якого грає Джей Кей Сімонс, у цьому фільмі він а, дуже заземлений, приземлений такий. Це не просто якась чарівна істота з казок, це суперлюдина, яка може вам нагадати Тома Круза в «Місія нездійсненна». Супершвидкий, супервправний, легко підіймає сто п'ятдесят кілограм. Тобто він такий надлюдина. І він а, не такий казковий, як ви звикли бачити Санта-Клауса в будь-якому іншому різдвяному кіно. А Санта-Клауса оточують ельфи, головний ельф – це герой Дуейна Джонса, але ельфи – це не магічні створіннячка, що допомагають Санта-Клаусу пакувати подарунки, а це служба охорони І Ел Ф, і голова служби охорони – це Дуейн Джонс. І, відповідно, Санта-Клауса викрадає чарівна е, зла відьма з ісландської міфології, і герою Дуейна Джонсона необхідно Санта-Клауса знайти. Санта-Клаус – це людина, що має кодове ім'я Червоний, тобто такий собі супергерой. Так от, герою Дуейна Джонса, голова е, охоронної служби І Л Ф, цей бодігард Санта-Клауса, він має його знайти, повернути і врятувати Різдво. І такий простий сюжет, розважальний і дуже насправді приємний, зрозумілий глядачу незалежно від віку. Але основна проблема сюжетна, на мій погляд, в цьому фільмі, і те, що, як я думаю, викликає найбільше незадоволення, це оце поєднання непоєднуваного, коли з одного боку режисер і сценаристи, вони демістифікували, як я вже сказала, Санта-Клауса, вони зробили його Томом Крузом з «Місії нездійсненна» і оточили його бодігардами. Або таким собі Джеймсом Бондом, я не знаю. А з іншого боку, вони вплітають в сюжет не просто казкових персонажів, не просто містичних, міфологічних, міфічних персонажів, вибачаюсь. Вони їх вплітають в сюжет, ще й оточив їх оцією магією міфів, міфів і казок. Мова йде саме про цю злу відьму Грілу, що викрала Санта-Клауса. Це, це персонаж з ісландської міфології, що являється в образі з ісландської міфології. І це брат зведений Санта-Клауса, Крампус, який в цьому фільмі ну, максимально казковий, максимально міфічний. І є оцей контраст між Санта-Клаусом Томом Крузом і Крампусом з казки буквально, що зійшов. І це не працює. Це не працює, прийом не спрацював. Чи міг він спрацювати, не знаю, але мені здається, саме оця комбінація, вона трохи псує враження. Але від цього а, фільм не стає менш розважальним. Там є і екшн-сцени, там є і лінія прийняття батька сином, сина батьком. Там є всі ці стандартні атрибути. Так, оце основний прийом не спрацював, він зіпсував, якщо ви так хочете сказати, враження від фільму, але це не робить фільм драматично жахливим. Якщо ви шукаєте саме розважальне кіно, лягти, подивитися, посміятися, забути про нього, про нього на наступний день, це ваш варіант, і я думаю, що ви отримаєте задоволення саме в моменті. Принаймні від акторів, принаймні від Джейка Сімонса. А якщо ви шукаєте фільм, що стане вашою сімейною реліквією, ви будете передивлятися його щороку, що буде торкатися струн вашої душі, безумовно, це на цей фільм, і раджу там повертатися до дива на тридцять четвертій вулиці або до цього прекрасного життя. Але в цілому, на мою думку, фільм не такий поганий і більш ніж заслуговує право на життя. А, тому так, якщо ви шукаєте, чим би розважитися саме в атмосфері Різдва і цієї казки, Цей фільм заслуговує вашої уваги. Другий фільм, про який хочу поговорити, це «Ручна поклажа», що вийшов на Netflix. Головні ролі там зіграв Терен Еджертон та Джейсон Бейтман. Знову таки, зірковий акторський склад. Всі ці актори нам з вами знайомі, і ми їх любимо за великими екранами і за малими. Тут ми також пропоную почати з режисера. Режисер цього фільму спеціалізується в цілому на хорорах або на психологічних трилерах. Наприклад, цей же режисер зняв «Мілина» або «Будинок воскових фігур». Також він же зняв фільми, якщо ви любите Ліама Нісона, то ви бачили їх «Пасажир», наприклад. Тобто це хорори і психологічні трилери, що тримають в напрузі. І, відповідно, «Ручна поклажа» – це трилер, що тримає в напрузі, що е, події фільму відбуваються у дуже стислий проміжок часу, декорації міняються дуже обмежено, здебільшого в кадрі ми бачимо а, обмежену кількість людей. А в фільмі є саме оцей tension, тобто оця напруга від розмови двох головних героїв, оця напруга сцени екшену, яка відбувається в цьому фільмі. Тобто фільм дуже-дуже напружений за атмосферою і за сюжетом. Маю єдине, що сказати, і одразу це підкреслити, в цей фільм, як і в десятки інших, притягли русню з їх новачком. Відповідно, якщо ви для вас неприйнятні взагалі будь-які згадки русні в кіно, то проходьте повз. Якщо вам так чи інакше це цікаво, то ідея фільму полягає в тому, що є терорист, який хоче провести на борт літака валізку з новачком, тобто з оцією отрутою дуже небезпечною. І щоб це зробити, він шантажем змушує полісмена, офіцера, що працює на оцій стрічці, до, стрічці ручної поклажі в аеропорту, він шантажем його змушує проігнорувати те, що герой Терена Еджертона побачить на екрані, і цю валізку пропустити на борт літака. Тобто стандартна історія, є терорист, є якийсь протагоніст, який врятує всіх пасажирів літака. Знову таки, дуже знайома історія, чимось цей фільм здається мені схожим на «Міцний горішок». А, тому, якщо ви любите такий жанр, то, будь ласка, подивіться, ну, фільм справді тримає в напрузі. А, із мінусів для мене, ну, по-перше, це притягнутий новачок, по-друге, це, мені здається, що фільм дуже класно йшов по наростаючій за темпоритмом, за оцією напругою, і лише в кінці, ближче до розв'язки, мені здається, втрачена була оця, оцей ритм, коли наш головний герой, герой Терена Еджертона, вже на фінішній прямій для того, щоб врятувати всіх, спасти сотні життів, Оцей момент, коли йому вдається вибити своє право на рятування життів, він якось був втрачений за напругою, на мій погляд. От є саме цей момент в фільмі для мене відчувається як такий провал по напрузі. Але в цілому фільм а, дійсно тримає в напрузі. Єдине, що він, ну, дуже умовно різдвяний, як і «Міцний горішок». А, все, що пов'язує цей фільм «Ручна поклажа» з Різдвом, це той факт, що події відбуваються, здається, двадцять четвертого грудня. І, по-друге, це те, що пару разів на фоні була якась різдвяна музика, тобто безпосередньо всі події фільму не пов'язані з Різдвом ніяк. А, тому фільм, ще раз, да, умовно різдвяний. А, якщо ви любите такий жанр, то чому б і ні? А, мені він видався значно слабшим, ніж «Міцний горішок», але я читала різні порівняння. А, в цілому, в цілому враження від фільму напружені. Історія напружена, якби там не було новачка, було б взагалі чудово. Якщо ви бачили якийсь з цих фільмів, будь ласка, поділіться вашими враженнями в коментарях, сподобались вони вам чи ні, чи згодні ви з думкою більшості, що «Кодове ім'я Червоний» – це жах, і чи згодні ви з думкою багатьох глядачів, що «Ручна поклажа, «Ручна поклажа» – це новий міцний горішок. Я дякую вам за увагу, буду чекати ваших коментарів і до зустрічі в нових відео. Бувайте!